Ти пригадуєш, Софія, ми колись навіть показали в ефірі, як якась жінка на Росії вирішила скосплеїти наших волонтерів і спробувати допомогти.
Сміятися.
То така тавтологія русні на передку. І вона збирала гроші на що? На тепловізор. Для чого?
Тепловізор, щоб хлопцям було тепло на фронті.
Ну, тому що ми розуміємо, логічний ряд який? Тепловізор, значить, має нести тепло. От такий от підхід. У нас є ще одна прекрасна новина, тому що вже в рівнем вище вирішили допомогти чмобікам на фронті.
І що купують?
Тюменські депутати зібрали кошти оперативно. І знаєте, що вони придбали? Не скажу. Давайте подивимось, у нас є відео.
Привет, Тюмень! Передаем вам пламенный привет из зоны СВО. Хотели бы поблагодарить наших дорогих депутатов городской Тюменской думы за то, что предоставили нам автотранспорт для эвакуации раненых. Мы очень долго ждали, когда он к нам приедет. И наконец-то дождались.
Ти розумієш? Ти розумієш, які там волонтери, депутати скинулися на «Жигулі»?
Оцей
Беушні, але «Жигулі». І очень довго вони ждали, коли он доїде. І типу, <laughs> сталося те, що було як російська рулетка. Він міг або доїхати, або не доїхати.
Ну, я тобі скажу, оці от хлопці-окупанти в Балаклаві, дуже дякую, що він нарешті доїхав.
І він доїхав.
У мене питання, тому що він був не на ходу, чи чому він так довго їхав? Це раз. А по-друге, ну, з іншого боку, можуть подякувати. Їм не дали, знаєш, воза з кіньми, тому що цілком можливо, що вони могли і на них наступати.
Я знаю, чому він так довго їхав. В російських депутатів рефлекси є. В них, якщо з'являється щось таке позабюджетне, що можна не оформляти, в них зразу прокидається цей рефлекс корупціонера. Вони ще, мабуть, там довго і скучно думали, як той «Жигуль» залишити, а потім таки сіли і подумали, а на що нам взагалі ось цей «Жигуль»? Ну що ми з ним робити будемо?
Мені це нагадало історію, як, знаєш, в так званих ЛДНР теж помпезно демонстрували відео, як вони передали на фронт 10 покращених, потужних позашляховики, які мають там ледь 4 на 4, які можуть бороздити навіть в будь-яку погоду. А дивишся на відео – 10 уазиків. 10 уазиків, які загрузнуть тобі в маленький калабанці.
Я ще на цьому фоні собі згадала, як якийсь сайт з ОРДЛО, з так званих ЛДНР, зробив статтю, де написав, що нашим військовим передали машини, і для того, ну, ілюстрація, а там фото, де Порошенко стоїть. Знаєш, ну не подумали, ну, типу, може хтось з так званих ЛДНР забув, так, але воно розійшлося насправді дуже великим мемом. Ну і дивися, я тобі так скажу, що, по-перше, я коли дивлюся ось це відео, я собі думаю, перш за все, а чого вони їм коней не передали?
Ну, коней, фуру якусь, як ми говорили, фіру, та? Ну, бо, ну, взагалі дуже економ варіанти, і бензини не треба, могли би зекономити. Але є насправді і чмобіки, які на тракторі їдуть, правда, в них вже трошки інша проблема. Їх просто не випускають після звільнення на територію Росії. Вони там на тому тракторі КПП різні об'їжджають, їм кажуть: ні-ні-ні, хлопці, у нас спеціальна воєнна операція так звана, треба продовжувати воювати.